Того ранку Орися прокинулася раніше, ніж зазвичай. На дворі ще сіріло, лише на обрії виднілася пурпурова заграва. Сонце ось-ось мало виринути з-за горизонту. Жінка любила недільні ранки, адже у будні їй зазвичай доводилося крутитися, наче вивірка в колесі, готувати дітям сніданок, відводити в дитячий садок Маринку та Віталія, потім бігти на роботу. Постійний ритуал, який надавав їй сил і наснаги, горнятко запашної кави, аромат якої приємно лоскотав ніздрі, нагадував ті далекі студентські роки, коли вона разом із однокурсницями могла інколи зазирнути в невеличку затишну кав'ярню. Студентські роки збігли швидко, залишивши про себе суперечливі спогади. Адже саме в цей період вона зустріла Костика. Це було перше і єдине Орисине кохання. Вона вірила в те, що буде з цим чоловіком завжди. Проте ідилія в їхніх стосунках виявилася мильною бульбашкою. Зрада Костика була наче грім серед ясного неба. Він покинув Орисю, забув про дітей, зустрівши жінку, заради якої ладен був на усе. Орися розуміла і не розуміла причини цієї зради. Адже вона завжди підтримувала благовірного в усіх його справах, ніколи не зчиняла скандалів, гарно виглядала. І раптом зруйнувався її маленький затишний світ, у якому вона була щасливою. Вона лише один раз бачила Костика з його новою пасією і на початку не зрозуміла його вибору. Значно старша від нього жінка звичайної зовнішності із дещо авторитарним характером. Такою виявилася розлучниця, яка зруйнувала їхню родину. Якби лише зовнішність привабила чоловіка, можна було б не надто перейматися, інколи замислювалася Орися. Напевне, поєднало їх щось значно глибше, сильніше, якщо благовірний наважився на такий рішучий крок. Втім, Орисі насправді ніколи було впадати у відчай чи детально аналізувати ситуацію щодо їхніх стосунків. Вона мусила самотужки дбати про двох дітей, бо сподіватися на допомогу чоловіка було справою марною. Тож тепер вона працювала офіційно вчителькою у школі, а у вихідні продавала на ринку квіти, щоб поповнити свій сімейний бюджет. Пурпурові троянди, білі ромашки, бузкові гладіолуси, рожеві гортензії, яскраві тюльпани, ніжні лілії. Квітникарство тепер було не лише її хобі, але й допомагало вижити в цей нелегкий період.
За дітьми допомагала наглядати сусідка, тітка Марія, коли Орисі не було вдома, адже батьки мешкали в іншому місті. А повертатися до них чи просити про допомогу жінка не хотіла. Вони завжди були проти їхніх із Костиком стосунків, бо вважали його надто несерйозним. Була субота, літо, і Орися планувала йти на ринок торгувати квітами. Приготувала для дітей сніданок та зазирнула до тітки Марії. Жінка вже не спала, тож, залишивши їй ключі від помешкання, Орися взяла оберемки квітів і почимчикувала на базар. Було спекотно. Продавчиня обрала місце в затінку і почала чекати на покупців. Поруч неї стояло ще декілька жінок літнього віку та старший чоловік, які торгували городиною та квітами. У кожного з них була своя історія. Кожен із них боровся із складними життєвими обставинами і розумів ближніх, як ніхто інший. Через кілька годин Орися продала квіти, залишився лише букет троянд. Подумки вона вже була поруч із своїми малюками. Та раптом її погляд наштовхнувся на високу чоловічу постать. То був Костик. Він також побачив Орисю, окинув її зневажливим поглядом і пішов геть, навіть не привітавшись. Жінці було неприємно і боляче бачити свого зрадливого благовірного. Багато різних думок тепер роїлися в її голові. Тож коли якийсь незнайомець придбав у неї букет троянд та запросив на побачення, вона погодилась. Зробила це радше для того, щоб довести колишньому чоловікові, що вона також може подобатися іншим. Проте тоді вона ще не знала, що зустріла кохання всього свого життя. Влад втратив свою дружину кілька років тому і самотужки виховував доньку. Із Орисею вони зустрічалися близько 4 років. Лише з плином часу жінка почала йому довіряти, а не сліпо йти назустріч своїм почуттям, як це було в попередніх стосунках. Тож взаємини з Владом стали тихою затишною гаванню, в якій хотілося повсякчас перебувати. Діти Орисі не одразу звикли до нового маминого чоловіка. Спочатку було відторгнення, згодом байдужість, та згодом Влад став для дітей найкращим другом та порадником. Вони почали його називати батьком.
Донька Влада також не одразу прийняла Орисю. Та діти завжди відчувають, як до них ставляться дорослі. Та згодом дівчинка пройнялася повагою до батьківської обраниці. Минув час, діти підросли, порозліталися світами. Час від часу навідувалися до матері та відчима. Одного дня Орися поверталася додому і біля будинку зустріла Костю. Він постарів, схуд, був якийсь надламаний та водночас агресивний. «Я хочу бачити наших дітей. Все-таки я їхній батько», – сказав Орисі без зайвих церемоній. «Стільки років ти про них не згадував, не дбав, а тепер раптом захотів побачити?» – дорікнула жінка. Проте контакти дітей таки дала, подумавши, що вони самі зроблять свій вибір. Син навідріз відмовився розмовляти зі своїм біологічним батьком. Донька ж інколи спілкується, хоча теплими ці стосунки не назвеш. Виявилося, Костик розлучився зі своєю другою дружиною. Вона просто виставила його за двері, зустрівши іншого чоловіка. І тепер Костик поливає брудом Орисю, розповідаючи, що вона налаштувала проти нього їхніх дітей. Він не може змиритися з тим, що вони називають батьком чужого чоловіка, який, втім, став для них рідним, піклувався та дбав про них увесь цей час, коли Кості було зовсім байдуже до їхнього життя. Орися щаслива із Владом, однак побоюється, що Костик своїми плітками та скандалами зруйнує їхнє щастя. Жінка вірить, що колишній нарешті влаштує своє життя і забуде дорогу до їхнього дому. А поки що доводиться ігнорувати його претензії та скандали, сподіваючись, що з плином часу той отямиться і припинить їм надокучати. І знову житиме в спокої та гармонії, не завдаючи болю тим, кого свого часу так жорстоко зрадив.